Всіх вітаю! У цьому відео хочу швидко показати, як зробити пазування на нашій деталі. У мене є вже така заготовка, я переходжу до Ч П У операції. Далі вибираю шаблон пазування. Для початку треба вибрати товщину пили. Стандартна товщина нашої пили — це три і два міліметри. Тобто мінімальна ширина пазу також буде три і два міліметри, але можна і більше. Далі тип паза. Є закритий та відкритий. Якщо буде закритий, то спочатку буде зроблений паз, а потім наклеєна крайка. Тобто збоку з деталі ми нашого пазу не побачимо. Якщо це буде відкритий, то спочатку буде поклеєна крайка на деталь, а далі наскрізь пройде наш паз. Давайте хай буде відкритий. Сторона операції лицева та зворотня. Тобто ми завжди на деталь дивимось якби зверху, на лицеву частину. Якщо це буде лицева, то це буде видимий паз. Якщо зворотня, то можна уявити, що він буде з-, зі зворотньої сторони. Як їх ві-, відрізнити, я зараз покажу, е, оба варіанти, вони будуть відрізнятись по кольору. Давайте перше зробимо зворотній, глибину, наприклад, десять міліметрів, сторона відступу вниз та відступ хай буде десять міліметрів. Тут дуже важливо по відступ з боку. Відступ від боку десять міліметрів — це до початку паза. Тобто ми його додаємо, у нас до паза десять плюс три і два міліметри сам паз. Ось бачите, зі зворотньої сторони він підсвічується помаранчевим кольором. Якщо я зроблю з лицевої сторони, наприклад, двадцять міліметрів, то він буде сіренький. Також можна це робити у торці. Вибираємо сторону, ну, хай буде верхній, і відступ. Тут же, якщо у нас Д С П вісімнадцять або шістнадцять міліметрів, то треба до початку розрахувати, скільки ми хочемо. Ну, наприклад, я сім міліметрів поставлю, додати. Ось він у нас є. Тобто, отут от зліва у нас є маленька табличка, там де всі розшифрування. Якщо ми наводимо, то ми побачимо. Це сім міліметрів до початку та десять і два це його буде кінець у торці. Ну і все, ваші пази вже готові. Дуже дякую за увагу. Всього найкращого.